Популярні питання про складний скутер MED1-KY160D. Скільки кілометрів можна проїхати на скутері при повному заряді?
Знаєш, при повному заряді можна проїхати до 35 км, але варто враховувати ще стан зовнішнього середовища, тому що може змінюватися ця відстань в меншу сторону, залежно від того, яка температура на вулиці, це впливає на віддачу акумуляторів, по якій поверхні їде, чи їде вгору, яка вага людини.
Яка максимальна швидкість?
Максимальна швидкість 7,5 км, що є стандартами безпечного пересування.
Яка ширина сидіння?
Ширина сидіння 50 см, це є достатньо для людей з різною комплекцією. Хочу зауважити, що також сидіння має обертовий механізм. Це достатньо зручно для того, щоб зручно, комфортно і безпечно сідати і вставати зі скутеру.
Чи легко складається виріб?
Даний скутер складається дуже легко, він складається навпіл, тобто притягується руль до сидіння, і таким чином він стає дуже вузьким, його зручно транспортувати в звичайному багажнику легкового автомобіля.
Яка вага скутера?
Вага скутера 25 кг. Це низька вага, враховуючи, що інвалідні візки, наприклад, важать понад 30 кг. При цьому скутер може витримувати навантаження до 100 кг.